Питання про винуватість усіх росіян порушувалося ще на самому початку війни, коли стало очевидно, що підтримка війни проти України в російському суспільстві досить велика, а протести досить швидко затихли. При цьому чинити серйозний опір у диктаторському режимі рідко вдається навіть за великих соціальних потрясінь. У цьому випуску ми поговоримо про те, чи винні росіяни у війні, чи несуть вони відповідальність за неї і як до неї ставляться. У нас нещодавно з'явився фірмовий мерч із різними історичними персонажами у стилістиці нашого каналу. На сайті є різні товари, починаючи від чашок, закінчуючи футболками. Переходьте та купуйте, посилання в описі. Таким чином ви зможете підтримати наш канал та отримати круту річ. Думка про те, що військова кампанія в Україні буде успішною, виникла у Путіна не лише через хибні дані його розвідки та неправильну оцінку ситуації, а й через позитивний досвід, який Кремль здобув у чотирнадцятому році. Мова йде про анексію Криму. Вона відбулася успішно для Путіна в усіх сенсах, починаючи з того, що українська сторона не чинила опору, і закінчуючи тим, що ця подія буквально стала порятунком для Путіна. Операція із захоплення Криму була здійснена за допомогою російських військ, які проникли на територію Криму, частина з яких і так перебувала на півострові згідно з російсько-українськими домовленостями минулих років і змогли встановити контроль над півостровом. Разом з цим захоплення Криму виправдало очікування Путіна, викликало загальнонаціональну ейфорію, а рейтинги Путіна ніколи не були такими високими, як після анексії півострова. Ще у тринадцятому році становище Путіна було досить хитким. Після протестів одинадцятого-дванадцятого років Путін стрімко втрачав популярність, хоча протести й були придушені. Режим Путіна вперше увійшов у серйозну кризу і здавалося, що цю тенденцію не зломити. Але події у Криму та подальша його анексія дозволили Путіну буквально зберегти владу, а його рейтинги піднялися вище дев'яноста відсотків і трималися фактично до вісімнадцятого року, коли в Росії відбулися чергові вибори. Російське населення масово схвалило вторгнення до сусідньої країни та анексію території. Тоді це здавалося невинною подією, і розширення території абсолютна більшість громадян так чи інакше схвалювали. Навіть ті, хто зараз виступають проти повномасштабної війни, могли схвалювати анексію Криму і не бачили в цьому жодної проблеми чи загрози. Водночас приклад Криму міг підштовхнути Путіна до подальших дій з двох причин. Вважалося, що Україна знову не чинитиме серйозного опору і що це допоможе підняти рейтинги Путіна перед виборами двадцять четвертого року. Саме ефект Криму став найважливішим елементом для ухвалення рішення про повномасштабну війну. Якби його не було або була інша реакція суспільства, російський президент по-іншому оцінював би ситуацію і приймав рішення.
Другий аспект – це масова підтримка росіянами нинішньої війни. Якщо ситуація з Кримом для Росії завершилася однозначною перемогою, Росія анексувала території без бою і за короткий час, то цього не можна сказати про нинішню війну в Україні. Вона триває вже понад два роки і не видно можливості її завершення. Росія просувається дуже повільно, не досягла жодної з поставлених цілей, навіть абстрактні неможливо підігнати під виконання, а сотні тисяч російських громадян вже загинули або були покалічені на цій війні. Але навіть попри все це, рейтинг Путіна справді почав зростати. Ефект перед війною був схожий на той, що був перед Кримом. Рейтинги Путіна почали знижуватися після вісімнадцятого року, коли кримська ейфорія пройшла, а рівень життя продовжував падати. До того ж, пенсійна реформа Путіна стала важливим тригером навіть для пропутінського електорату, який у підсумку залишився незадоволений змінами. Війна в Україні одразу ж підняла рейтинги Путіна, і навіть коли все пішло не так, рейтинги продовжували триматися досить високими. Останнє опитування липня двадцять четвертого року фіксують підтримку війни на рівні сімдесят п'ять відсотків, а проти виступає лише сімнадцять відсотків росіян, за даними опитування Левада-центру. Хоча останнім часом ідея про переговори стала більш популярною в російському суспільстві, при цьому більшість респондентів не підтримують жодних поступок і вважають, що конфлікт має бути заморожений з урахуванням окупованих територій Росією. Парадоксально, але підтримка війни практично не змінилася з самого початку повномасштабної війни і залишається досить високою. Влада також має високі рейтинги схвалення. Третій аспект – це політичне життя в Росії та ігнорування мілітаристського курсу держави, точніше його схвалення. Окрім Криму, Росія так чи інакше брала участь в інших війнах, як до, так і після анексії. Політична кар'єра Путіна розпочалася в період Другої чеченської війни, і саме це сприяло підвищенню його рейтингів. Хоча, зважаючи на теракти і напади на територію Росії, жорстка відповідь Чечні віталася з об'єктивних причин. Подальша війна в Грузії з остаточним відторгненням від неї Абхазії та Південної Осетії також схвалювалася російськими громадянами. Навіть відомі опозиціонери, такі як Навальний, схвалювали вторгнення в Грузію та проведення там воєнної операції. Втім, сама війна там не затягнулася. Військова кампанія в Сирії також викликала ейфорію в російському суспільстві, коли Росія вперше стала випробувати в боях новітнє озброєння і показала його ефективність. При цьому стираючи з лиця землі деякі міста, як це було з Алеппо, одним із найбільших міст Сирії до війни, перетвореним на руїни під час штурму. Росія брала активну участь, знищуючи за допомогою авіації цілі квартали міста. Про анексію Криму та нинішню війну вже було сказано вище, але й війна на Донбасі не викликала у росіян масового незадоволення. Спочатку було схвалення, а потім радше просто згасання інтересу до теми.
Самі ж політичні процеси в Росії були повністю втрачені ще в нульові роки, коли відбувалося закріплення путінського режиму. Більшість росіян просто ігнорували процеси узурпації влади і відмовлялися від участі в політичному житті країни. Частково це відбувалося через значне зростання добробуту в нульові роки, проте й після його зупинки опозиційна політика в Росії не розквіла і завжди мала дуже нішеву підтримку. Така ситуація привела Росію до одноосібного правління Володимира Путіна, що й зробило можливим початок повномасштабної війни проти України. Маючи систему стримування і противаг як у демократіях, ймовірність такого сценарію була б зведена до нуля як з морально-етичних міркувань, так і з міркувань раціональності. Напад на Україну став помилкою, оскільки Путін вважав, що явного опору не буде, і ще в перші дні війни посилав росгвардійців слідом за танками, очікуючи, що може знадобитися лише поліцейська операція для боротьби з протестувальниками. Як бачимо, російське населення тривалий час або ігнорувало негативні процеси в країні, або масово схвалювало агресивні дії Путіна, що тільки стимулювало його продовжувати в тому ж дусі. Окремо варто згадати й наратив про путінську війну, який любить використовувати російська опозиція та низка західних політиків. Проблема цієї позиції багато в чому полягає у тому, що вона не зовсім правдива. Як уже згадувалося вище, згідно з опитуваннями, війну в Україні підтримує абсолютна більшість росіян. Схожі опитування проводили різні агентства, і результати приблизно такі ж. І ще одна важлива проблема полягає у тому, що з таким наративом буде складно уникнути нової війни й подібного етапу, оскільки в російському суспільстві бракуватиме рефлексії. Вона є важливою частиною осмислення того, що відбувалося в минулому, і як це впливає на нинішню ситуацію. Якщо всю провину і відповідальність перекласти на одну людину, жодних уроків цієї кривавої війни не буде винесено, і вона може повторитися. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що росіяни несуть відповідальність за початок повномасштабної війни в Україні, оскільки підтримували анексію Криму, що стала відправною точкою для початку нової війни. Разом з цим і нинішню війну підтримує абсолютна більшість, а політичне життя в країні було втрачено дуже давно, що дозволило побудувати персоналістську диктатуру. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.